Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про оновлену версію StreamerBot версії 1.0.0. Так, нам нарешті дали можливість оновитися до нової версії з темною темою, хоча це і бета. І я вам хочу сказати, що нарешті наші очі не будуть виграти серед ночі, і мені нарешті ці окуляри не знадобляться. Ну а в цьому відео ми переглянемо, як змінився інтерфейс, що там змінили в принципі, які нові функції у нас є, і пробіжимося по різним дрібничкам. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. Ну і почнемо, напевно, з самого головного, це поява темної теми. Її, напевно, чекало 99% користувачів StreamerBot, і наразі вона у нас є. Далі кнопки, ну, ці вкладки, кнопки стали розташовуватися більш логічно, воно тепер інтуїтивно зрозуміло, де що знаходиться. Текст гарний, іконки гарні, ну все мені, наприклад, подобається на всі 100-200%. Щодо змін, наскільки ви пам'ятаєте, у нас вкладка Action була окремо, і вкладка у нас була ще Action History, в якій знаходилося три вкладки, такі як черга, Pending Action і Action History. Наразі її об'єднали, і це круто, тому що коли я вперше починав користуватися StreamerBot, я не розумів, де мені віднайти ці черги. Тепер вони ось тут, разом друг до друга. Далі. Commands залишилося як є, Viewers, Platforms. Тут додалася ще можливість інтеграції з Kick, про це ми поговоримо ще. Заходимо на Twitch. І ми бачимо, тут у нас додалася вкладка Videos. Що ми з нею можемо робити? Ми можемо віднайти якогось стрімера, наприклад, буде нехай Сабуро UA, нажати на нього, нажати Search і покажуть усі його хайлайти, усі його завантажені відео. Саме відео, не кліпи, а відео. Ми можемо їх відкрити, можемо скопіювати посилання і, я так розумію, можемо скопіювати абсолютно усі відео в якості посилання. Нащо це, поки не знаю, але можливість є. Channel Point, Pools, все залишилося як є, об'єднання наших аккаунтів і невеличка зміна, це в першому повідомленні в цьому First World. Це те, що раніше, коли нам потрібно було, щоб StreamerBot не оновлював це перше повідомлення, поки він запущений, нам потрібно було ставити -1. Тепер ми ставимо 0 і все. Тепер він не буде оновлювати. Логіка тут стала трошки іншою просто.
Далі Stream Apps, все те саме, так само підключається, нічого нового. Інтеграції, сервіс, ось наші timers, які ми частенько теж використовуємо. MIDI, Voice Control, сервіс клієнт. Все те саме і, можливо, невеличка зміна — це setting, яка знаходилася в самому кінці справа. Вона тепер знаходиться в самому низу і вона там буде завжди. Тобто тепер вже не можна перетягувати, як колись. В StreamerBot прибрали вкладку Hotkeys. Вона нам тепер не потрібна. Уся інформація тепер зберігається безпосередньо в самому тригері. Вона змінила свою назву на Key Press, її можна віднайти за напрямком Core Input Key Press. І для того, щоб назначити комбінацію, нам потрібно нажати на Capture Key, нажати, наприклад, Alt F1 і зберегти її, нажати ОК. Але є великий плюс. Прибрали обмеження щодо Alt, Ctrl, Shift. Якщо ви пам'ятаєте, там це було обов'язковою умовою, треба було вибрати або через Ctrl, або через Alt, або через Shift. Тепер ми можемо просто назначити любу клавішу, зберегти і використовувати тригер через якусь клавішу. Також додали можливість тригера через кнопку миші. Вона так само знаходиться в Core Input, mouse click. І тут ми вибираємо, через яку кнопку ми будемо запускати наш тригер. У нас є зміни в Subaction Logic. Ми заходимо в Add, Core, Logic і бачимо, що у нас додалося ще два функціонали. Switch дозволяє розгалужувати дії, а while дозволяє зациклювати дії. Також є невеличкі зміни в if-else, зараз я вам це покажу і на прикладі продемонструю. Subaction if-else зазнав у нас невеличких змін, давайте ми відразу її відкриємо. І як ви бачите, у нас пропала можливість направляти на дії відповідно вкладці Action. А все тому, що він тепер створює дві групи, в яких ми можемо налаштувати функціонал при виконанні умови або невиконанні умови. Давайте я його створю просто і покажу. Ось у нас дві групи True, False. В принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Тепер, якщо ви пам'ятаєте, у нас були ще дві можливості: це продовжити функціонал або його завершити. Якщо у вас, наприклад, в true result або false нічого не стоїть, то це автоматично означає, що буде продовження дії. Якщо вам потрібно зупинити виконання функціоналу при виконанні умови в if-else вам потрібно буде додати просто break. Він знаходиться в Logic, break. Може, його замічали, але насправді ніколи не використовували. Тепер він більш логічніше став у використанні. Ми його додаємо і, відповідно, кладемо у true result. Добре, у мене є приклад виконання функціоналу. У мене буде рандомити два числа, це 1 або 2. Я взяв random number, відповідно, одиницю у мене умова. І якщо рандом буде відповідати одиниці, то він буде у мене виконувати дію написати повідомлення true. Якщо не буде відповідати умові, то напише false. Нажимаємо на тест, false. Нажимаємо ще раз на тест, true. Так. Але якщо я додам ось тут break, його підключу, і тут додам ще повідомлення stop, це якщо що вже після if-else, то буде працювати таким чином. Якщо умова виконається, якщо буде одиниця, він напише true і завершить виконання функціоналу. Якщо буде false, не буде відповідати умові, то він напише повідомлення false і напише ще додатково stop. Нажимаємо на тест. True, нічого не пишемо. False, stop. Ще раз. False, stop. True, і відповідно нічого не пишемо. Subaction switch, який дає можливість розгалужувати наші дії при виконанні тих чи інших умов. Він знаходиться в Logic, switch, відкриваємо його, і тут ми можемо просто назначити перемінну. Тут ми проставляємо якусь перемінну, додаємо, і він додає нам кейси. В цих кейсах ми проставляємо наші умови виконання. Щоб їх додати, ми нажимаємо на праву кнопку миші по свічу, нажимаємо Add Case і даємо значення, верніше умову для виконання. Наприклад, тут буде одиниця, нажимаємо Add. Друга умова, нажимаємо Add Case, нажимаємо двійку, ще додаємо до цього всього трійку, нажимаємо ОК і Default Case. Як тут працює? У нас є три умови. Це умова одиниця. Якщо буде одиниця, значить він виконає функціонал, який буде знаходитися ось тут. Якщо буде двійка або трійка, він виконає функціонал ось тут, в цій групі. Якщо щось інше, він виконає третій функціонал. У мене знову ж таки є приклад.
Тут у мене рандомайзер буде видавати числа від 1 до 6. У мене є 4 кейси. Перший кейс — це, відповідно, одиниця. Щоб його відредагувати, нам потрібно нажати правою кнопкою миші Add Switch Case. Одиниця. У другому у мене двійка, у третьому у мене трійка, а default case, він ніяк не налаштовується, він просто працює таким чином, що все, що окрім ось цих от умов ваших, буде летіти сюди. Тож, давайте протестуємо і цей функціонал. Нажимаємо тест. Одиниця. Ще раз тест. 4, 6. Значить, випала або четвірка, п'ятірка, або шістірка. Тобто не виконалися перших три дії, і воно полетіло в четверту. Ще раз тест. Одиниця знову. Знову одиниця, трійка, 4, 6, 4, 6. Subaction while, який дає нам можливість зациклити функціонал, знаходиться в Core Logic While. Ми його відкриваємо, і тут ми додаємо перемінну в input. Далі даємо йому умову для виконання зациклення. Давайте для початку просто його створимо, і ми бачимо, що він створює лише одну групу, в яку ми будемо додавати функціонал. Також майте на увазі, для визначення перемінної функцію, яка надає ту чи іншу перемінну, потрібно буде додавати безпосередньо в while всередину, не зверху, як в if else або switch, а саме в неї. Давайте перейдемо відразу до нашого прикладу. Тут у мене відправляється спочатку повідомлення "Привіт". Далі відкриваємо наш while. Ми бачимо, у мене перемінна random number не відповідає одиниці. Тобто, якщо не випаде одиниця, він буде її зациклювати, допоки в мене не випаде одиниця. Коли вона випадає, то він продовжує далі дію. Тобто пропише, виконає функціонал і піде собі далі. Дивимося, у мене random number від 1 до 3. Це якраз ось цей функціонал, який дає мені перемінну random number. Далі повідомлення "ти хто". Це повідомлення буде зациклено, допоки умова не виконається. Тобто, зрозумійте, в while ми даємо умову для зациклення. Тобто, якщо умова виконується, він зациклює. Якщо умова не виконується, він перестає зациклювати. І коли умова не виконалася, він пропише повідомлення "ти хто" і напише повідомлення "прощавай". Давайте протестуємо.
Ще раз. І ось у другому прикладі, як ви бачите, він декілька разів прописав ти хто, і нарешті там випала одиничка, умова не виконалася, і він продовжив далі. В StreamerBot дали можливість створювати групу в групі, тобто класти папку в папку. Ось у мене є створена папка, я відкриваю, знизу ще одна папка, я її відкриваю, і як ви бачите, у мене в одній знаходиться функціонал, і в іншій знаходиться функціонал. Якщо я її переміщу, відповідно, у мене буде дві папки. Також дали можливість змінювати колір для папок на якийсь приємний для вас або для якогось там свого розуміння. Для чого нам це в принципі потрібно? По-перше, ми зможемо укомплектувати наші дії, не буде хаосу в SubAction. По-друге, буде простіше пояснити StreamerBot, що за чим повинно запускатися, як воно повинно запускатися. І по-третє, ми зможемо зробити, наприклад, рандом в рандомі, тобто ми зможемо дублювати якісь функціонали. Як на прикладі у мене, я взяв те ж саме зациклення, яке у нас і було, і додав його, лише змінив умову виконання для другого. Давайте для прикладу я його відразу запущу. І як ви бачите, він повторює мені дії по два рази, по суті. Але є один нюанс, який я помітив. Можливо, це з while так працює, можливо, не тільки з ним. Але коли я проставив умову таку ж саму для виконання зациклення, він чомусь не працював. Тобто not equal 1 у мене стоїть і тут not equal 1. Коли я запущу цей процес, то він дойде до повідомлення «Привіт» у іншій групі, і на тому буде все. Тож, сам факт, наприклад, рандом в рандомі можливий, але, скоріш за все, прийдеться трошки міняти умову, але я ще не знаю на 100%. Чи це баг, чи це фіча, але наразі ось так. Дека 2.0. Тепер у нас є можливість на сайті StreamerBot створити віртуальну деку, якою ми зможемо користуватися через сайт, або так само надати доступ для наших модерів, і вони зможуть вам чимось допомагати. Але є інформація, що більш розширений функціонал доступний лише для підписників на Patreon. Тож, як нам потрапити до нашої деки? Ми зайшли на сайт, залогінилися, нажимаємо на іконочку свою і нажимаємо на деку.
У нас відкривається ось така вкладка. Нажимаємо в правому верхньому кутку New Deck, даємо їй назву. Я назову одиничкою. Submit. І давайте, наприклад, додамо виконання якоїсь дії через кнопку. Просто ми її будемо нажимати LKM, і буде виконуватися якась дія. Називаємо чітко. Переходимо в вкладку Action, Press, Action, віднаходимо чітко і нажимаємо Save. Заходимо в Decks, Launch і нажимаємо на чітко.
Nice.
Тепер на рахунок доступу. Вертаємося на головну сторінку, Editor, Settings і User Access. По-перше, ми можемо зробити публічний доступ. Коли ми запускаємо нашу деку, у нас з'являється посилання, і по нім можуть зайти люди і виконувати те, що ви тут налаштуєте. А також можна додавати людей. Наскільки я зрозумів, скоріш за все, ця функція доступна для підписників, або вона наразі просто не працює, бо як додати людей, я не зрозумів. У мене нічого не вибивається. Але ми робимо її публічною, для прикладу, зберігаємо, відкриваємо деку, запускаємо, копіюємо посилання, заходжу в інший браузер, відкриваю, нажимаю чітко,
Nice.
і вона працює. Стрімери на Kick, welcome to the party. Тепер можливо об'єднати його з StreamerBot і налаштувати різні функціонали. Для об'єднання, відповідно, заходимо в Platforms, Kick і логінимося по типу, як і з Twitch, YouTube і так далі. Давайте зайдемо в Action, Triggers, Add і побачимо, що у нас з'явився Kick. І по типу, як і того ж самого Twitch, можемо додавати follow, chat message, first word, emotion і так далі. Тобто функціонал з'явився, залітайте, користуйтесь. В StreamerBot з'явилася можливість зберігати ваші функціонали на хмару. Тобто вони зберігаються на сервера StreamerBot, і коли ви переїздите на новий ПК, то ви зможете просто встановити чистий StreamerBot, залогінитися на нього і викачати ці всі дані назад. Але цей функціонал доступний лише для підписників на Patreon. Але де ж його все-таки знайти? По-перше, в самому StreamerBot ми заходимо в Settings, далі Backup і бачимо одну можливість – це зберегти на простори вашого диску.
Є відповідно посилання, де воно зберігається, і кнопка бекапу. І відповідно тут пишеться, що StreamerBot Cloud Backup наразі доступний для підписників на Patreon. Також на сайті StreamerBot, якщо ми зайдемо на наш аккаунт App, далі зайдемо в StreamerBot, ми побачимо вкладку Backup. Вона в мене Disabled, того що в мене немає підписки на Patreon. І ось тут буде зберігатися ваші дані. В StreamerBot оновився C#, тепер це C# Monaco, такий як у VS Code з підсвіткою синтаксисів, а також з автодоповненням. Як оновитися до версії 1.0.0? Ви заходите у стару версію StreamerBot, далі нажимаєте вкладку Integration, далі streamer.bot website і нажимаєте кнопку Login. Вас перекине на Discord канал StreamerBot, там ви отримуєте роль і далі нажимаєте Авторизувати. Після того, як все було підключено, об'єднано, ви нажимаєте на три полосочки в StreamerBot, Check for Update, зі Stable змінюєте на Beta і нажимаєте Download. І в подальшому Install. Можливо, що вас не закине на Discord канал для отримання ролі. Я на всяк випадок залишу посилання, ви туди зайдете, отримаєте роль і знову ж таки, якщо у вас тут аккаунт підключений, нажмете три полосочки, Check for Update, і у вас тут вже буде все працювати. На рахунок імпорту функціоналу з StreamerBot 1.0.0 в версію 0.2.8. Просто, як є, воно не дасть його туди додати, буде вибивати помилку. З версії 0.2.8 на 1.0.0 можливо, а навпаки ні. Чому я про це говорю? А тому що, скоріш за все, у мене відео будуть вже в новій версії, і, відповідно, якщо у вас версія 0.2.8, ви просто не зможете закинути туди код імпорту, який я буду надавати. Тож, майте на увазі, дивіться, в якій версії я це роблю, і тоді ви будете вже розуміти для себе. Для прикладу, я вам відразу покажу. Нажимаємо праву кнопку миші, Add to Export, переходимо в експорт, Export to Clipboard, Yes, заходимо у стару версію, імпорт, вставляємо. Воно попереджає нас, що це з версії 1.0.0, нажимаємо Yes, і відповідно у нас помилочка.
І ще є три додаткові функціонала, які я не показав і не розказував, бо я туди не внедрявся. По-перше, це вбудований HTTP сервер, який дає можливість хостити свої файли прямо в StreamerBot без сторонніх сервісів. YouTube Push API – це швидкий чат, менше витрат API квот. Я просто на YouTubeчик не стрімлю. Хто перевіряв, дайте коментар, хочу знати насправді. І Custom Webhooks: можна підключити будь-який сервіс з підтримкою вебхуків. Мінус в тому, що, знову ж таки, це для підписників Patreon. А у нас там, здається, 4 є можливості, такі як ну, інтеграції, підключень, це Patreon, точно, Ko-fi і ще там якихось два. Туди не ліз, не знаю, але стандартні залишилися, кастомні, будь ласка, підписочка і можете користуватися. А я на цьому завершую. Я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!